Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства заперечує інформацію про нібито згортання програми «Національний кешбек». Про це повідомляє прес-служба відомства. Водночас у міністерстві стверджують, що зміни щодо тривалості програми, ухвалені Кабміном двадцять другого листопада, стосуються технічного перерозподілу коштів і не є рішенням про скорочення фінансування чи згортання цієї програми. Що відбулося? Напередодні Кабінет міністрів постановою номер п'ятнадцять десять від двадцять другого листопада продовжив дію програми «Національний кешбек» та «Зимова підтримка» до тридцятого червня двадцять шостого року. Водночас в цій постанові йдеться, що уряд визначив, що нарахований за грудень двадцять п'ятого року кешбек учасники програми отримають у лютому двадцять шостого року, але лише у разі наявності бюджетних коштів за програмою. Загалом нарахування кешбеку отримувачам у двадцять шостому році припинять з першого травня двадцять шостого року, про це йшлося в документі. До нашого етеру доєднується економіст і член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю вас, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, щиро навзаєм.
Пане Олеже, тож поясніть, будь ласка, з однієї сторони ми розуміємо, що будуть гроші, буде і повернення коштів для учасників програми «Національний кешбек». Не буде коштів, не буде, відповідно, і програми. В міністерстві кажуть, все неправда, програма буде діяти. Як ви бачите, що буде з цією програмою «Національний кешбек»? Чого чекати?
Ну, по-перше, треба розуміти, що з яких джерел фінансується ця програма. В двадцять п'ятому році вона фінансувалася за рахунок Резервного фонду Кабінету міністрів. Приблизно такі самі речі, напевно, будуть і в двадцять шостому році. А що це означає? Це означає, що якщо коштів в резервному фонді Кабінету міністрів буде не вистачати, в зв'язку з тим, що він використовується не тільки на кешбек, то вони, власне, і зазначили, що у разі відсутності коштів до моменту внесення змін до закону про державний бюджет вони нічого не будуть нараховувати. Тобто, власне, в цьому якраз і полягає логіка, що е, немає якоїсь конкретної бюджетної програми, яка би була прив'язана під кешбек. Кешбек фінансується за рахунок е, резервного фонду Кабінету міністрів. При цьому ми вже маємо на цей рік е, певні, на мій погляд, певні проблеми. Дивіться, в двадцять четвертому році, коли ця програма запрацювала, за весь період двадцять четвертого року було використано три мільярди гривень на український кешбек. Це приблизно в місяць, і були перерахунки десь там триста двадцять — триста тридцять мільйонів на місяць. Е, в цьому році вже чотири мільярди. Вже.
І е, в червні місяці вони е, збільшили фінансування цієї програми, кинули з резервного фонду Кабінету міністрів два і п'ять мільярда, і їм треба ще один і шість мільярда для того, щоб закінчити фінансування в цьому році. Просто е, щомісяця в цьому році фінансує загальний обсяг перерахунків на карточки кешбеку вже перевалив за п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, тобто загальний обсяг росте. три і шість мільйона українців скористалися цією програмою за останній місяць. І, відповідно, виникає питання щодо наявності коштів. А якщо ми з вами так собі трошечки тихесенько згадаємо, що е, Україна на сьогоднішній момент не має підтвердженого репараційного кредиту. Якщо ми з вами тихенько згадаємо, що для покриття соціальних видатків в Україні треба ще як мінімум знайти джерела на п'ятнадцять мільярдів гривень, на п'ятнадцять мільярдів доларів, то я розумію позицію Кабінету міністрів, який е, починає шукати для себе варіанти відходу у випадку, якщо таки репараційного кредиту не буде, їм потрібно буде робити секвестр бюджету, ще навіть, по суті, його не почавши. Ну, тобто ми маємо розуміти, що сорок п'ять мільярдів доларів на наступний рік треба запозичень. Формально з перехідними залишками є тридцять. Це я беру не безпеку оборону, це я беру суто соціалку. Тобто десь п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів – це є питання велике, а звідки вони візьмуться? Що вони будуть різати в першу чергу? В першу чергу вони будуть різати все то, що стосу-, що не стосується захищених статей. Що таке захищені статті? Це заробітні платні, це соціальні виплати, це субсидії, це то, що йде безпосередньо людям. Е, кешбек таким не є. Кешбек, в принципі, рахується програмою підтримки е, бізнесу, в першу чергу. Тому, коли ми з вами оцінюємо ті речі, треба розуміти, що е, ну, я сприймаю це виключно таким чином, що Кабінет міністрів, Міністерство економіки на всякий випадок підклали собі соломки, якщо треба буде падати, щоб було не дуже боляче.
А ми вже можемо дати підсумок цій програмі. Ну як підсумок? Проаналізувати, чи була вона ефективною, чи не була вона ефективною. Тому що коли запроваджувався цей кешбек, я нагадаю, що це таке. Це програма, коли ти покупець купуєш українські товари, які виготовлені в Україні, тобі на картку від держави повертають десять відсотків від витрачених коштів. Коли ця програма впроваджувалася в життя, тоді були такі варіанти, що ця програма стимулюватиме українців купувати українське, відповідно, виробників виробляти українське, стимулюватиме наш розвиток наших підприємств. І, е, пане Пендзин, давайте дамо вже оцінку. Ця програма спрацювала? Чи це просто було якби перекачка грошей?
Ну, дивіться, ви забули сказати, що але не більше, ніж три тисячі гривень на місяць.
Так, так, до речі, так, так, так.
Так. Е, дивіться, от я висловлюю свою особисту точку зору. Е, коли ми з вами дивимося на е, пояснення цієї програми, там було написано, і зараз є написано, якщо ви зайдете на сайт Міністерства економіки, що ця програма є одною з форм соціальної підтримки. З другого боку, нам всі розказують, що це є програма підтримки українського бізнесу. Ну, тобто, коли ви хочете одночасно бігти за двома зайцями, як правило, ви не ловите ні одного, ні другого. Е, тим більше джерело, резервний фонд Кабінету міністрів – це джерело таке, я би сказав, контроверсійне дуже, тому що по великому рахунку е, у резервного фонду Кабінету міністрів є дуже багато інших напрямків, з яких е, мають використовуватися кошти. Як на мене, е, ну дивіться, це е, дітище прем'єр-міністерки. Вона його започаткувала, вона його е, активно піарила і, безперечно, вона буде намагатися довести, що ця програма спрацювала, що все добре, що все прекрасно. Е, як на мене, можна було би набагато ефективніше використати ті гроші, якби е, з одного боку це була б пряма підтримка бізнесу, а з другого боку, якби це була суто соціальна е, програма підтримки малозабезпечених верств населення. В чому є величезна проблема е, започаткування сьогодні, до речі, це не тільки український кешбек, це і інші програми, які активно проводяться сьогодні урядом.
Ну, зокрема, зимова тисяча, я так розумію, теж.
Вони, та, та, та сама зимова тисяча, та сама тих три тисячі кілометрів е, Укрзалізниці, ці програми розмивають майнові статки отримувача. Ну, тобто, в чому є проблема? Весь світ допомагає, але він допомагає малозабезпеченим. Ніхто не допомагає багатим. Програма українського кешбеку, програма роздачі тисячі гривень, програма трьох тисяч кілометрів проїзду на Укрзалізниці. Це програми роздачі грошей всім підряд. Ну, нащо мільйонеру роздавати ті гроші? Я перепрошую, секундочку.
Та-та.
Нащо мільйонеру роздавати ті гроші? Нащо роздавати гроші в український кешбек людині, яка має бути донором бюджету, а не реципієнтом соціальної допомоги? І в цьому є головна проблема. Тобто, коли ви мене питаєте, наскільки вона була ефективна, я абсолютно впевнений, що якби ця програма е, мала би на меті суто соціальне спрямування на малозабезпечені верстви населення, або мала би на меті е, підтримку конкретних видів бізнесу, соціально орієнтованих, вона би дала би набагато більший результат. А так вона для всіх, в незалежності від того, скільки ви реально заробляєте грошей. Ну так не може бути, це неправильно.
Тут треба додати, що є зміни. Мінсоцполітики про, про це повідомляє, що тепер у рамках національного кешбеку та цієї зимової тисячі заборонено поповнювати телефони, оплачувати інтернет або купувати квитки на поїзд чи в кіно. Накопичені кошти дозволено витрачати на оплату комунальних і поштових послуг, продукти харчування в магазинах, супермаркетах, ліки, книги та інші друковані видання. Також е, можна їх перерахувати на благодійні внески. Ці кошти, які вам повертаються або ви отримаєте в рамках цієї зимової тисячі.
Дивіться, так, дивіться, маленька репліка.
Та-та, будь ласка.
Е, якщо ми вже зачепили тисячу гривень, е, тому що вона також буде надходити на ту саму картку, по суті, це дві паралельних програми, вони будуть зливатися. Е, минулий рік на програму тисячі було потрачено чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. чотирнадцять з половиною мільйонів людей ці скористалися цією тисячою. Так от, значить, е, з тих чотирнадцяти з половиною мільйонів тільки три з половиною відсотки задонатило на Збройні Сили України.
Так.
Це раз. Другий момент. А якщо ми уважно подивимося, за рахунок чого цього року сформувався е, фінансовий пул для е, тих коштів, що цю програму фінансують тисячі, е, а власне це на одинадцять мільярдів на сьогоднішній момент його сформували, то тут в мене починається взагалі німа сцена. Ну, подивіться, е, для того, щоб наповнити цю програму роздачі тисячі гривень всім підряд, е, на е, три з половиною мільярди перекинули гроші з програми підтримки сімей та дітей. Е, півтора мільярди перекинули з програми підтримки малозабезпечених верств населення. Слухайте, ну то як? Ну от просто раді цікавості, подивіться, ну це ж просто анекдот. Ну як ми забираємо у малозабезпечених для того, щоб роздати тисячу багатим? Ну, ще раз повторюю, я не політолог, я економіст. Напевно, якісь там політичні сенси з того є. Але з економічної точки зору я вважаю, що соціально-економічної, я вважаю, що це не є справедливо.
Тут я ще хотіла уточнити, ви сказали, що, що там вернуться до цього національного кешбеку. Це він фінансується з резервного бюджету Кабміну. Зимова тисяча, ви резервного фонду, прошу вибачення, та резервна тисяча, оце, боже, зимова тисяча, ви сказали, що вона наповнилася взагалі, з, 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 коли забрали в, з різних програм.
З резервного фонду, з резервного фонду Кабінету різних програм. З різних програм.
А вони теж оці різні програми цим резервним е, фондом Кабінету міністрів, чи ні?
Ні-ні-ні, ні, дивіться. Ні, ні, ні. Значить, е, тоді, коли приймається бюджет, виділяються кошти на головного розпорядника бюджетних коштів Міністерство соціальної політики. Міністерство соціальної політики отримує гроші не просто купою, він отримує ті гроші під фінансування конкретних бюджетних програм.
Так от, конкретні бюджетні програми, про які я зараз говорю, якраз і виступили, вони були недофінансовані. Ну, тобто, Міністерство соціальної політики не використало всіх коштів цих програм, і частину цих коштів перекинули на цю тисячу. Замість того, щоб повністю використати до кінця цього року і роздати ті гроші тим, хто дійсно цього потребує, ми зараз, ну скільки там вже десять мільйонів людей вже зголосилося на цю тисячу. Ну, мені здається, що можна було би ті гроші використати більш ефективно в країні, яка воює вже, вибачте, чотири роки.
Та, на превеликий жаль, в нас кількість малозабезпечених сімей не зменшується, тільки збільшується, а кошти чомусь в нас залишаються. Ну, дивно. Знаєте, якийсь трохи комунізм. Рівні рівніші, всім по тисячі, але якщо це стосується державних е, програм, а от не, не доступу до державних благ.
Так.
Вибачте за таку мою емоційну ремарку. Е, пане Пендзин, а чи є якась взагалі економічна доцільність оцих таких е, програм, як Національний кешбек, Зимова тисяча, ці квитки е, Укрзалізниці три тисячі, воно якось економічно пояснюється? Є якась вигода від цих програм економічна?
Ну, політично, напевно, є. Я, власне, повертаюся до того, що я говорив. З економічної, соціально-економічної точки зору, якщо ви е, використовуєте цю програму, кошти цієї програми, або взагалі кошти якісь, які у вас вивільнилися, або кошти, які ви хочете кудись використати, на конкретно цільові напрямки, пов'язані, наприклад, з підтримкою бізнесу, це зрозуміло, це один напрямок. Коли ви використовуєте ті кошти для підтримки малозабезпечених, це теж зрозуміло. Якщо ви одночасно хочете,
Та-та, ви є, пане Олеже.
якщо, та-та-та, якщо ви хочете одночасно і бізнес підтримати, і е, малозабезпеченим щось там дати, ну, як правило, ви не досягаєте ні того, ні другого. Тому, з моєї точки зору, ті програми, ну, вони більше політично спрямовані, аніж мають достатньо серйозний економічний ефект.
А які ще програми фінансує Кабмін?
Ой, слухайте, та багато, та візьміть там другий, третій додаток до цього, до е, бюджету, там величезна кількість програм, величезна. Тобто кожен головний розпорядник коштів має десятки бюджетних програм, які фінансуються. Це програми і капітального будівництва, це програми і підтримки, це програми соціальні. Тобто ви не можете витратити жодної копійки бюджетних коштів, якщо під це не не зроблена відповідна програма. Якщо під цю програму не зроблений порядок використання коштів, який затверджений Кабінетом міністрів. Ну, тобто є бюджетна дисципліна, є чітко визначені механізми використання бюджетних коштів. Тому програм є дуже багато. Інша справа, що не всі програми фінансуються. Інша справа, що, як правило, в умовах дефіцитного бюджету е- Кабінет міністрів сам визначає, куди йому спрямувати гроші, на які програми.
Тобто програм є набагато більше, ніж коштів, які би хотілося б витратити.
Ну, я так розумію, що є і а, програми першочергові, та, наприклад, це будівництво доріг, яке є важливим, в принципі, е, ніж національний кешбек. Ну, ви зараз смієтеся, але от я спілкувалася з військовим в наших етерах, вони кажуть, що ну, треба, щоб були нормальні дороги, а не ями, по яких можна швидко доїхати або евакуювати пораненого з поля бою. Очевидно, не, там, не будувати автобани, але теж не на горбі горб.
Ну, мені важко оцінити на сьогоднішній момент доцільність будівництва доріг, власне, напередку, особливо якщо врахувати, що там летить і який сенс цього будівництва. Але дивіться, мені здається, що на сьогоднішній момент є набагато більш першочергові напрямки, в першу чергу, що стосується безпеки і оборони. Якщо ми з вами говоримо, наприклад, про можливість профінансувати дрони, профінансувати... Е, ну, слухайте, на що далеко ходити?
Ну, але я просто уточню, а Кабмін може ці гроші е, зі свого фонду дати на фінансування безпілотників? Чи там наземних роботизованих ком?
Дивіться, резервний, резервний фонд, резервний фонд Кабінету міністрів може використовуватися в тому числі і для потреб безпеки і оборони. Оті соціальні програми, які я казав, коли нам на тисячу там от перекидаються, ні, вони не можуть бути використані на безпеку і оборону, тому що це соціальні програми, які фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги партнерів. А резервний фонд, він може використовуватися для потреб, в тому числі і там, ну, щось зруйнованого, там, відновлення критичної інфраструктури, там, ще якоїсь біди, що сталося. От для того, власне, і цей резервний фонд Кабінету міністрів існує.
Я так розумію, з того, якщо у нас дефіцит бюджету п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів, якщо я вас вірно зрозуміла, пане Пендзин,
У нас дефіцит сорок п'ять мільярдів.
сорок п'ять.
Просто так, просто п'ятнадцять мільярдів ми не знаємо, де взяти. От чому є питання.
Ага. Ну,
Тобто дефіцит, дефіцит. <laughs>
дефіцити і ще раз дефіцити. То, в принципі, якщо ми відмовимося від цих програм, то, знаєте, як то кажуть, копійка гривню береже. Ми ж можемо закрити часткову проблему?
А ви знаєте, я думаю, я думаю, що якщо нам наші партнери не дадуть гроші, то я абсолютно впевнений, що буде дуже суттєва, дуже суттєвий секвестр, дуже багато програм, в тому числі і підтримки бізнесу, буде порізано, тому що у них просто фізично не буде грошей. Треба розуміти, що в першу чергу будуть закриватися програми захищені, захищені статті державного бюджету, програми, які стосуються фінансової підтримки малозабезпечених верств населення і виплат заробітної платні. Ще один момент. Дивіться, у нас з вами середня заробітна платня кожен рік росте, так? Ну, от зараз вона там скільки? двадцять шість з половиною тисяч гривень на місяць. А скажіть мені, будь ласка, коли останній раз індексувалася заробітна платня військовослужбовця?
От її як встановили у двадцять другому році.
Так. Ще як у двадцять другому, як почалася повномасштабна війна, і то не одразу, тому що перші місяці військові взагалі не отримували коштів.
Так. І то не одразу, та, то не одразу, та, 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 та. І от з того часу у нас оті гроші, які були... Ну, тобто, є нагальна потреба в двадцять шостому році збільшити фінансування заробітних плат військовослужбовців. Нагальна потреба. Мова йде, не йде про бойові, а мова йде про базову ставку. Але для цього потрібні гроші, для цього треба шукати можливості, для того треба говорити з партнерами. Ну, тобто, дивіться, чому на сьогоднішній момент народні депутати, так особливо там опозиційних сил, так багато говорять про необхідність перегляду напрямків використання коштів, які йдуть на безпеку оборону, в тому, в першу чергу, по напрямках, пов'язаних з збільшенням видатків на фінансове утримання вояків. Тому що, ну, це конче потрібно, ну, тому що, з моєї точки зору, інфляція вже з'їла дуже багато тих грошей. Так що обов'язково треба, оце треба буде профінансувати.
Пане Олеже, але от якщо у нас є захищені статті бюджету, так, і е, е, ті, з яких кошти можуть перекидуватися, захищені статті бюджету нам допомагають партнери, а не захищені статті бюджету, як ми їх наповнюємо?
Ну, дивіться, це ж теж йде за рахунок партнерів. Просто, коли ми з вами говоримо про захищені статті, є, скажімо, пріоритет використання коштів. Ну, от вам прийшли якісь гроші, та? В першу чергу ви закриваєте захищені статті. Все, що лишається, ви відправляєте на ті, що, ну, там, на програми підтримки, на програми там, е, допомоги бізнесу, там, на інші програми, які на капітальне будівництво за рахунок бюджетних коштів. Ну, тобто на ті програми, що не є захищеними. Тобто просто мова йде тут в пріоритеті використання коштів. Якщо ще ми з вами чітко розуміємо, що, як правило, тих коштів надходить недостатньо, то у нас достатньо часто виходить ситуація, при якій незахищені статті фінансуються частково або не фінансуються зовсім, просто тому, що немає грошей. Тому, ще раз говорю, всі незахищені статті, якщо не дадуть грошей, однозначно будуть секвеструватися. Тобто я вважаю, що по-інакшому воно просто не, не зведеться кінці з кінцями.
Пане Олеже, дякую, що долучилися. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, був з нами в ефірі. Говорили, що буде з програми «Національний кешбек» та взагалі з бюджетом нашої країни. І тут хочеться, знаєте, вкотре себе повторю, копійка гривню береже. І все треба використовувати з розумом.
Так.
І тяжко бути господарем, коли в кишені порожньо. Тому десь так. Пане Олеже, дякую вам. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую. Дякую.